Вітаю! Сьогодні розберемо тему, яка, мабуть, хвилює багатьох на YouTube. Як зробити так, щоб люди, які випадково зайшли на відео, скажімо, з пошуку, стали постійними глядачами?
Вітаю! Так, це справді боляче питання. Ми от якраз базуємось на аналізі від однієї YouTube-агенції, вони глибоко дослідили цю проблему одноразових переглядів.
Ага.
І там, знаєте, цікава паралель з бізнесом проводиться, з LTV – цінністю клієнта на довгий час. Тобто мета ж не один перегляд отримати, правда, а щоб людина поверталась.
Звісно, а не просто прийшов, побачив, пішов.
Саме так. І автори статті кажуть, що пошуковий трафік – це часто, дуже мала частка, може 5-10%. Набагато важливіший трафік з рекомендацій. Або коли вже цілеспрямовано шукають сам канал.
І ось тут, як я розумію, криється небезпека оцієї одноразової аудиторії. Це ті, хто знайшов відповідь на своє питання і все, до побачення. Може, навіть підписався. Але що толку?
Отож бо й воно. У статті їх називають мертвими душами. І це не просто цифра в статистиці. Вони, виявляється, можуть навіть шкодити.
Як це?
Ну, алгоритм YouTube бачить, що підписники не дуже активні, не дивляться нові відео. І через це він може почати рідше показувати контент навіть тим, хто справді активний. Розумієте? Парадокс.
Цікаво. Виходить, гнатись за кількістю підписників – це не завжди добре. Якість взаємодії важливіша.
Абсолютно. Стаття якраз критикує такий, знаєте, шаблонний контент, зроблений ніби під копірку, без душі.
І що пропонують натомість?
Унікальність, автентичність. Те, що автори називають трушністю. Знаєте, коли видно справжню людину, її експертність.
Навіть якщо там, може, світло не ідеальне чи звук трохи плаває.
Так, якщо це компенсується щирістю, цінністю самої інформації. Бо саме оця справжність, як вони пишуть, створює міцний емоційний зв'язок.
Тобто треба бути не просто ходячою енциклопедією, а, особистістю, щоб людям було цікаво саме за тобою стежити.
Саме так, щоб, можливо, навіть чекали на нове відео, емоційно долучались. І тут, до речі, дуже важливо триматися своєї ніші. От у статті є приклад лікаря-вертебролога.
Ага.
У нього, може, і не мільйони переглядів, але його аудиторія – це люди, яким справді болить спина, їм це потрібно. І вони повертаються, бо це їхня тема.
Логічно. Тобто не варто робити відео про котиків, якщо ти розповідаєш про, не знаю, квантову фізику. Навіть якщо котики зараз у тренді.
Точно, бо прийдуть любителі котиків, подивляться одне відео, а потім, ви зрозуміли, стануть тими самими мертвими душами. І це розмиє ядро справжньої аудиторії. Шкода для каналу в довгій перспективі.
Окей, це зрозуміло. А якісь практичні поради є в статті, як саме утримувати тих, хто прийшов?
Є кілька.
По-перше, вони радять використовувати так звані хлібні крихти.
Це як?
Ну, це коли ти у відео так ненав'язливо згадуєш інше своє відео на схожу тему. Або кажеш: до речі, про це я детальніше розповідав ось тут. Людина прийшла за чимось одним, а ти їй показуєш, що тут є ще щось корисне саме для неї.
М'яко так заохотити подивити ще щось.
Саме так. По-друге, колаборації з іншими каналами зі схожою, але не ідентичною аудиторією. Це спосіб показати себе новим людям, не дратуючи своїх постійних глядачів.
Бути на виду, так би мовити.
Еге ж. І третє – це методичність. Особливо для нішевих каналів, регулярні публікації. Це створює певну звичку у глядача повертатися.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Виходить, згідно з цим аналізом, успіх на YouTube – це не стільки про вірусність чи пошук,
Скільки про якість, про оцю трушність, емоційний зв'язок.
чіткий фокус на своїй аудиторії, своїй ніші і, звісно, системність у роботі.
Так, все вірно. Йдеться про побудову спільноти, а не просто набір випадкових переглядів. Мета, щоб люди поверталися свідомо.
І наостанок, як завжди, щось для роздумів. Яку одну, хай невелику зміну можна внести у свій контент от прямо сьогодні?
Так, щоб він не просто давав інформацію, а й залишав таке легке відчуття. Цікаво, а що буде наступного разу? Щоб хотілося повернутися.